Bad bitch, this ain't a beamer, this a big Chrome heart got me kissing ass.
Який суд? Зачем?
Подожди, що тебе тепер посадять в тюрму?
Посадять.
Я сама лично чула, блін, як та Міра верещала в трубку, блін.
Чуєш, а може, просто вибачиться перед Дашею?
Кажу, вибач, Даша, вибач, я не хотіла, щоб твоя мама на мою маму в суд подавала.
Мала, це ти мене тепер вибач, це так не працює. Все, пока.
Надо маму спасать.
Алло, да, мала.
Алло, коняк, чуєш, привет еще раз. А скажи, пожалуйста, когда ты будешь заниматься английской с цією козой Петрівною?
Так сьогодні ж вона має до мене прийти.
В смысле, як сьогодні? А я, подожди, хіба вона вместо мене до тебе на 9 не ходить на ранок?
Ні, вона ж сказала, що зараз у неї ранки будуть зайняті через вашу проблему, бо вона там ходить кудись щось, якісь позови складає, не знаю, що це таке. Коротше, неважно. І вона тепер буде до мене по вечорам приходить.
Понятно. Та я думаю, може, мені з нею побазарить.
А де ти її хочеш застати?
Та не знаю, ну може десь вициганю по дорозі, як буде до тебе йти.
Так а чого ти просто до неї не прийдеш додому і все?
Та ні, коняк, ти бачила, Даша фиркнула на мене і зайшла собі в калітку. І ця так само зробить, що я буду через забор лізти за нею.
А що ти взяла, що вона буде по дорозі з тобою розмовляти?
А куди вона там буде діватися, по-твоєму?
Ну, блін, не знаю.
Коняк, все, не тяни час. На яке время вона до тебе приходить?
На 17:30.
Хорошо, все, добре, якщо що, підстрахуєш.
Як? Алло? Як завжди.
Ну, семейка, блин, хорошо. Як только все це розрулиться, я вам устрою ад на землі. Блін. Ну де вона? Вже, блін, 16:30. Їй до Аліни чургикать. 45 минут, все правильно посчитала. Вона вже должна тут іти. Боже, поможи опять нічого не испортить. Віра Петрівна, добрий день.
Добре, в мене немає на тебе часу.
Віра Петрівна, я хотіла б вибачитись, просто I'm so sorry. На English мові даже вам сказала, ви ж англичанка. І, короче, я случайно переплутала баночки.
Мала, мене більше не цікавить ніяка інформація. Є результат, і на цьому все.
Ну, мама ж вам предлагала, ну давайте ми перефарбуємо. Я там не буду приймати участь. Буде Оксана красить. Там раз-два і нічого видно не буде. Ну, хочете, гроші вам заплатимо. Я не знаю, хочете, я буду вообще дальше весь навчальний рік, наприклад, носить портфель із книжками додому, або вообще буду давати їй списувати.
Мала, я тобі ще раз повторюю, мене не цікавить більше нічого. Я просто буду карати за таке відношення до моєї дитини.
Яке відношення, Міра Петрівна, ви що? Ми з Дашею прекрасно вообще-то дружимо. Ми даже інколи здороваємося в школі.
По-перше, ти її вдарила в Буковелі, а по-друге, в синій покрасила. Все, на цьому крапка.
Здрасте, приїхали. Міра Петрівна, як її могла вдарити в Буковелі, якщо ви на наступний день мене бачили в АТБ? Слышите, от это не надо вішаки на мене лишні вішать, блін.
Так, мала, я своїй дитині вірю. Це твоя мама повинна тобі не довіряти і перевіряти все, що ти робиш, і все, що ти кажеш. Все, в мене нема часу, до побачення.
Слышишь, блин, коза кучерява? Я тебе устрою. Надо обогнать. Алина, открывай быстро.
В смысле, що відкривати?
Калитку открывай, дура, бегом.
А, щас.
Тікай, дай я зайду.
Куда, мала? У мене зараз буде англійська мова.
Да я знаю, блин, Алина, дай я быстро зайду, пока ця, блин, не прийшла. І не кажи, що я тут, тікай.
Що це ще за приколи?
Мені просто надо вирішити це питання.
Та ти ж кажеш, що вона тобі тільки що сказала ні.
Ну, значить, я її заставлю сказати «да».
І що ти їй скажеш?
Що скажу, що вона, блін, задолбала, що це дело 20 хвилин. Покрасили синій, покрасим, блін, і обратно. І нефиг куда-то, блін, тут строить себе королеви. Чи не, блін, тоже мені, блін, уговариваешь їх, бігай за ними, блін. Сейчас вона вообще вихвате.
О, прийшла якраз.
Давай, иди, открывай.
У вас так гарно в будинку. Дякую. Заходьте, це моя кімната. Ага.
Ще раз здрасте.
Аліна, що тут робить мала? А.
Аліна, мовчи. Міра Петрівна, у мене Аліна не секретар. Я можу сама за себе відповідати.
Так, Аліна, ми з тобою займаємось англійською? Да. Тоді, будь ласкава, проведи малу додому, і ми розпочнемо з тобою заняття. Або я зараз теж піду додому.
Міра Петрівна, давайте чесно, сколько ви хочете бабок?
Мала, я не продаюсь. Я хочу справедливості для своєї дитини, щоб вона була задоволена.
А я відкрию вам маленький секрет. Ваша дитина буде задоволена тоді, коли ви будете їй менше всього запрещать і заставлять менше будете її навчатися сутками.
Мала, дякую за поради. Я сама знаю, як виховувати свою дитину. І на голові, поки в неї будуть ці сині прядки, то вам спокою не буде. Так, Аліна, давай, будь ласка, проведи малу, в тебе є 20 секунд, або я йду додому і не трачу свій час. Мала, все, пошли.
Ах так, Міра Петрівна? Хорошо, хорошо, давайте, окей, без питань. Если моя мама, блин, сідає, знаєте, хто буде її напарниця, сокамерниця, в камері з нею сидіть? Ваша Дашенька, понятно?
Ох і виховання. Вибачте, Міра Петрівна, пошли, мала.
Сюди потрапляли в'язні, рецидивісти та найнебезпечніші злочинці. Острів, на якому розташувалася в'язниця, знаходився в
Блін. Я без вами не зможу. Привіт. Вподобайку поставте, будь ласка, під відео і напишіть мені коментар. Який-небудь, щоб я не розстраювалась. Або напишіть, що б ви робили на моєму місці, блін. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми во сколько будемо їхати на роботу?
Ну, я їду на роботу, а ти ні.
Чого це?
Потому що, мала, ти мене тільки підставляєш. У мене від тебе тільки одні проблеми. Мені проще, щоб у мене людина работала, і все.
Ма, так я не буду.
Мала, це не обсуждається. Я з тобою це зараз обсуждать не буду, це вже все рішено. Тобі задання на сьогодні — це учить англійську і поубирать в ванной.
Да, понятно. Я везде, я поприбираю у всіх кімнатах.
Мала, я тобі сказала нормальним язиком поприбирать в ванной. Мені не надо, щоб ти в каждой комнате по чуть-чуть тяп-ляп поубирала. Только в ванной выдраить хорошо.
Хорошо.
А англійську мову з Мірою Петрівною ви учили по якій книжці?
По її.
Хорошо, я сьогодні тоді куплю таку саму книжку і будеш учить. А сьогодні поки вивчиш 20 нових слов. Добре?
Хорошо.
Все, хорошо. Так, що я хотіла робити?
Ма, а когда тебе в тюрьму посадят?
Мала, з таким успіхом скоро.
Ну когда?
Я не можу понять, тобі що, точну дату назвати, чи що, не можеш уже дождаться?
Да ні, ну може, є ще час щось успіть змінить.
Да, змінить. Хіба що время назад отмотать і не покрасить Дашу в синій. От не було б синіх прядей, не було б проблем. А так що, все.
Задолбалася тупорила Даша, блін, все життя мені, блін, порте. На Дашу всі рівняються, Даша отличница, блін. Коняка ця Даша тупорила, мама і за неї в тюрму сяде, блін, пряді їй сині не понравились. Яка разниця, блін, сині чи білі?
Алло.
Алло, коняк, що ти робиш?
Нічого, робила вигляд, що я роблю англійську мову.
Надо маму спасати, я не знаю, що робити.
Я теж не знаю, мала. Може, спитаю у мами своєї, може, вона щось порадить.
Та я питала.
І що вона каже?
Каже, единственный варіант — це якби отмотать время назад, і щоб я нічого, блін, той тупорила Даші, блін, не покрасила, не було б, типа, синіх прядей, не було б проблем.
Да, конечно, жалко твою маму, така гарна людина була.
Аліна, блін, що ти її вже хорониш?
Ну, мала, я не знаю, що тобі сказати.
І я не знаю. О, чуєш?
Нет, мала, подожди, я занята, я не буду тобі нічого допомагати, все, мені нема когда.
Алін, буквально 10 хвилин надо твоєї допомоги і все.
Зачем?
Мені надо, щоб ти побазарила з Дашею.
А я при чем?
Неважно, давай, в парке через 20 хвилин.
Хорошо, давай.
Ну, а так може ти попросиш?
Аліна, ти будеш нею говорить, значить, ти должна їй позвонить. Звони.
Фух, ти мене так задрала вже. Алло, а, Даш, привіт, ми можемо з тобою побачитися? Зачем? Я не хочу більше бачить малу. А малой не буде, я просто хочу з тобою вдвоєм поговорити. Можеш, будь ласка, в парк прийти? Аліна, чого я должна робити те, що ти хочеш? Даш, ну, будь ласка, це вообще по другому поводу. Ладно, хорошо, сейчас прийду. Ага, дякую, давай.
Отлично, все. Пока все йде по плану.
Ну, мала, план на самом деле так собі. Ти не боїшся, що стане ще хуже?
А нема, Аліна, вже куди діватися. Тут або мама в тюрмі, або те, що я придумала.
Привет, Даш. Ну, і що ти хотіла? Даш, у мене тут таке діло, ти можеш показати мені, як тебе пофарбували? Зачем? А я просто тоді не роздивилась, бо не бачила. І хочу подивитися, я просто в шокі, що мала таке вичудила. А я в якому шокі, а мама в якому шокі, ти представляєш? Вона просто сознание, блін, потеряла, коли побачила. Ось, диви, що вона мені, блін, зробила. Ну який кошмар. <gasps> Боже, я в шокі, я ще такого, якщо чесно, не бачила. Це як таке можна було вообще придумати і зробити? Угу, а ти думаєш, я понимаю, воно даже не крутиться, я його не можу накрутити, як своє волосся, понимаешь? Воно просто, блін, як солома, фу, блін. Фух, так, все, подожди, мені надо успокоиться. Скажи мені чесно, Алін, мала була в Буковелі? Та я даже не знаю. Вона мені нічого не казала вообще за Буковель. А що там було? Аліна, я ніколи в житті не повірю, що мала тоді не була в Буковелі. Та я серйозно, Даша, ми з малою вже, ми з нею посварились давно вже. І ми дуже-дуже дуже рідко спілкуємось, та й мами нам не розрішають, моя мама не розрішає з малою спілкуватися. І я просто хотіла подивитися, що вона тобі зробила на голові. І запитати, що ти будеш з цим далі робити. Та що, нічого не буду делать. Ну як нічого? Міра Петрівна ж сказала малой мамі, що вона в суд буде подавати. Та який суд, Аліна? За чотири якісь нещасні прядки? То мама просто так сказала, щоб їх налякати. В смысле, це ви що так, типа, пранканули? Ну да, ми просто ці чотири прядки візьмемо і перекрасимо, і все, тут же ж нічого страшного нема, в мене ж півголови цього не відпаде. Ми просто вирішили з мамою так їм сказати, щоб вони задумались над поведінкою малой. Понятно, Даша. Ладно, пока. А, Алін, ти куди? Чу, якась дивна, блін.
Може, вона не замітить?
Да, мала, конечно, були сині пряді і нема синіх прядей. Зовсім не замітять.
Ну, хай може вона подумає, що вони відпали просто.
Угу. І на їх місці остались сині корні, да?
І що робить?
Шо, шо, избавляйся от улик, викидай.
Ага, Аліна, ти що, блін? Це ж волоси. На них знаєш, які заговори можна робити? Я он піду до бабки, вона щось нашепче, і, блін, Даша двоєшниця стане. Не можна викидати, ти що?
Все, мала, я дальше в цьому не участвую, чесно, я не хочу.
Ой, та все, Ліна, ладно, слышишь, самі винуваті, придумали цей цирк, блін, з цим судом. Тоже мені пугалочки вони придумають. От самі і винуваті.
Да, мала, скажеш це своїй мамі, коли вона про це дізнається.
Пф, а що вона, коняка, узнає? Мене тут ніхто не бачив.
А, клас, точно, класно, зато мене бачили.
Коняк, ну, подумаєш, тебе в тюрму посадять. У мене за це будуть гроші тепер тебе викупить. У мене он сумки лапки куплять, я тебе викуплю.
Дуже смішно, мала. Спасибо за підтримку.
Та коняк, все буде чики-бомбоні, не очкуй. Погнали, я тебе борщом накормлю за таку гарну роботу.
О, з квасолі?
Конечно.
Ну ладно, тоді пошли.
Пошли.